Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії ALED серія X на цоколь D3S з температурою світла 6000 Кельвін. Артикул даного комплекту XD3SD08. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція і дві потужні світлодіодні лампи. Потужність даних ламп, як заявляє виробник, 45 Вт. Під'єднуються вони на живлення 12 вольт з допомогою стандартного роз'єму підключення. На кожній лампі є по 32 потужних світлодіоди. Корпус лампи повністю металевий, включно з цоколем. Також на кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Інша лампа абсолютно ідентична. Хочу нагадати, що після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. Також при купівлі даного комплекту ламп на нього обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.